Заступник Міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський провів черговий прийом із особистих питань. Більшість відвідувачів намагались вирішити проблеми з пенсійним і житловим забезпеченням. Проте були звернення, які стосувалися і поновлення на військовій службі.
Прапорщик Алексєєв віддав службі у Збройних силах тринадцять років. Та під час одного з нічних чергувань, коли військовослужбовець заступив на варту, в частині сталася бійка. Після чого його звільнили з армії за статтею чотириста шість Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за порушення статутних взаємовідносин. Розслідування по цій справі проведено не було. Таким чином, батько п'ятирічної дитини залишився без засобів до існування.
За такой проступок его уволили по статье и со снятием звания. С таким, с такой статьей мой сын никем не сможет ни жить, ни работать. Здоровый, красивый, молодой, отслужил тринадцать лет, имеет медали за заслуги. Дали они характеристику более года назад на президента Януковича, чтобы мне дали орден, требовали на всех детей. А теперь они обвинили его, так жестоко поступили с моим сыном.
Вислухавши сім'ю, керівник апарату зазначив, що покарання за таку провину занадто суворе. Справу буде об'єктивно розглянуто, а остаточне рішення ухвалить міністр оборони України.